Мирного, дай Боже, і натхненного дня вівторка. Сьогодні входимо активно в літо. Не знаю, як у вас, а у нас на Закарпатті реально потепліло. І то так потепліло, що ховайся де можеш від спеки. В ліску, при можливості десь в холодку. Сьогодні, не дивлячись на боротьбу, на всі тривоги, шукаємо доброго натхнення від спостереження. То така цікава тема літньо-відпусткова, в кого буде відпустки, бодай півдня. Книги. Книги чому? Бо літо – це чудова нагода для того, аби читати. Аби читати, аби розвиватися. І такий цікавий факт, що найбільш перекладуваною книгою у світі є Біблія. Слово Боже, Святе Письмо. Але мене здивувало інше, що художня книга найбільш перекладена кількісно, то це є книга Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». «Маленький принц», уявляєте, найбільш перекладена книга у світі художня, або як мінімум одна з найбільш кількісно перекладених. І тому можемо собі сьогодні поставити питання: чекай, чекай, а коли я в останній раз читав «Маленький принц»? Коли я в останній раз Біблію читав? Або якусь конкретну можемо собі зробити постанову, що цього літа я хочу прочитати. Чесно, я так зворушений неодноразово, коли бачу, як наші воїни вмудряються на передовій в різних умовах, знаходять книги, цінують книги, зберігають їх і читають. То трошки аж мене совість гризе. Тарасе, ти сам любиш книги, а ти вже не читав 2 дні. Ти 2 дні вже книжку в руки не брав. Вчора там друзі наші заїхали до нас на парафію, на богослужіння, і я їм так щось мав на серці, подарував двом подругам по книзі, і вони так потішилися, бо каже, уявляєш, ми, по суті, хоч взяли з собою якусь там книжку, але ми так думали, а що почитаємо нормального? А ти нам вже подарував, я кажу, добре, дівчата, із вас по цитаті кожного дня. То це якби так, ціна книги. Тому, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарі, яку книгу ви би хотіли прочитати, можливо, ще раз цього літа, а яку книгу ви хотіли би прочитати бодай один раз. Чому? Аби і таким заохоченням, навіть через коментар, себе стимулювати. Ну, бо вже якщо напишете, а ми благословимо, поставимо під тим коментарем ще інший коментар, поставимо хрестик, то це нехай також буде для вас таким заангажуванням. Яку книжку я хочу прочитати знову, або яку книжку хочу вперше прочитати. Може, і автора знаєте, назвіть, а може і без автора, просто саму назву книги. То нехай це також буде рекламою, такою хорошою рекламою між друзями, між братами і сестрами-ходімцями, що варто почитати або за яку книгу ви чули добрі відгуки.
А в свою чергу постановляю ще раз книжку перечитати Джона Елдріджа «Віра, яка зрушує гори». Щось так мене заінтригувала ця книжка наново. І вам рекомендую. Раніше читав, то хотів би наново нею надихнутися. Ну, а з художніх, то з художніх щось мене останнім часом тягне у дві крайнощі. Або на таку космічну фантастику, або на цього Жуля Верна. На Жуля Верна із його цікавими такими фантастикою, ну, але вже не фантастичною, а науковою. Тому читаємо, розвиваємося, а всім, що знайдемо хорошого, ділімося. І таким чином, коли будемо так рости, так збільшуватися, то, я думаю, це також допоможе нам перемогу наблизити. Майтеся файно, мир вам!